Ірина Волощук – майстриня дитячого етноодягу. Її вироби мають ручне декорування, спокійні кольори. Майже на всіх сорочках присутнє мереживо. Жінка разом із чоловіком військовим прагнуть підтримати індивідуальність кожного покупця.
Тут почалося спочатку з ідеї. У нас двоє дочок малого віку, шкіль, шкільний вік, і нам дуже хотілося б, щоб вони мали такий одяг, який буде доречний в школі, на якихось виступах чи ще. І з таки, таким, таким чином у нас народилась ідея запуску такого бренду, бренду Льоля. Ну, а назва Льоля, вона дуже близька, тому що Льоля – це є сорочка, і забувати нам це не потрібно, нам потрібно піднімати ці всі такі українські слова.
Ярмарок ветеранського бізнесу, який проходить у Луцьку вже вдев'яте, якраз є чудовим майданчиком для популяризації всього українського. Цього разу він запрацював на площі Героїв перед РАЦСом. Гасло незмінне «Я зміг і ти зможеш».
Щоб було людям цікавіше, запросили військовий оркестр Західного оперативного командування, запросили артистів Палацу учнівської молоді. І, в принципі, ми хочемо, щоб ярмарки ставали більш тематичні, і ми розуміли, що ветерани, вони серед нас, вони в суспільстві, вони намагаються піднімати економіку.
Авторські страви, стильний одяг, декоративні вироби, косметика, ковальська справа. Загалом тридцять п'ять ветеранських бізнесів під запальні ритми шостого військового оркестру оперативного командування «Захід» представили плоди своєї праці. Відвідав ярмарок і луцький міський голова. Ігор Поліщук каже, такі заходи людей зближують, заряджають позитивом і не дають їм опускати руки. Це важливий крок для інтеграції ветеранів у цивільне життя.
Запит на те, щоб такі ярмарки проводити, підтверджує те, що він дійсно потрібний, те, що дійсно він має попит, і він має собі чотири функції. Перше – це можливість підтримати ветеранів, тих ветеранів, які започаткували власний бізнес. Друге – можливість прикладом тих ветеранів, які започаткували бізнес, змотивувати інших ветеранів, показати їм, що після того, як завершується військова служба, є такий варіант свого подальшого життя. Третє – це дати можливість людям не тільки придбати товари, а ще й поспілкуватися з ветеранами. І четверте – це можливість ветеранам поспілкуватися між собою. Такі чотири основні функції виконує цей ярмарок. І це чудова традиція, і ми обов'язково будемо її продовжувати.
За час роботи ярмарку його відвідали тисячі лучан і гостей міста, адже на площі були представлені й розважальні локації, працювали ігрові та спортивні зони, можна було повправлятися у вмінні збирати та розбирати автомат.
Беремо кришку затворної рами. Бачиш, куди її треба вставляти? Місце спеціальне для неї є. Автомат вгору, бо він вже заряджений. Контрольний постріл робиш. Запобіжник вгору і магазин.
Все.
Нагоду підтримати ветеранів, відчути атмосферу єдності та провести час у гарній компанії охочі матимуть орієнтовно за місяць. Тоді в місті відбудеться десятий ювілейний ярмарок ветеранського бізнесу. Організатори обіцяють ще більше приємних сюрпризів і можливостей купити для себе щось корисне.